У понеділок Лозівський міський голова зустрівся з головою Харківської обласної державної адміністрації Ігорем Балутою. Обговорювали єдине, проте вкрай важливе, як зазначив керівник міста, питання – бюджетне фінансування. Сьогодні ситуація наступна.
Мы закрыли в конце прошлой недели, в пятницу, заработную плату августа месяца. Мы с вами недополучим в доходную часть бюджета до конца года двенадцать миллионов. Незабезпеченность бюджета, необеспеченность двадцать семь миллионов. Эти цифры можно складывать. Таким образом, тридцать девять миллионов. Хочу вам сказать о том, что путем комплексного подхода по оптимизации бюджетных средств из суммы двадцать семь мы перевыконали с вами четыре целых шесть десятых миллиона, плюс те комплекс мероприятий, которые мы с вами провели. Необеспеченность составляет двадцать один миллион. Еще раз подчеркиваю, двенадцать миллионов, которые мы недополучим доходную часть.
Стан справи з бюджетом міста обговорювали під час наради з керівниками структурних підрозділів міської ради та депутатами міської ради, яка відбулася у вівторок. Серед причин такого стану, констатував міський голова, є економічна ситуація в країні в цілому, яка, зокрема, призвела до скорочення чи не вдвічі надходжень до міського бюджету відрахувань податку на доходи фізичних осіб від державного підприємства «Укрспецвагон», підприємств Південної залізниці.
Мы без среднесрочной ссуды и без доп. Дотаций из державного бюджета год не закроем. Мы не сможем бесконечно сокращать городские программы по благоустройству. Мы не сможем сегодня бесконечно снимать выплаты, стимулирующие из бюджетной сферы, потому что процесс может просто быть необратимым.
За сприяння народного депутата Анатолія Гіршфельда керівник міста нещодавно мав змогу поспілкуватися з зазначених питань з віце-прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом та заручився підтримкою високопосадовця в частині отримання містом середньострокової позики. Трохи покращився стан справ на бюджетоутворюючому підприємстві Ковальському механічному заводі. Про перспективи машинобудівників докладно розповів почесний президент індустріальної групи УПЕК народний депутат Анатолій Гіршфельд.
У завода действительно нормальные рабочие перспективы. Мы ожидаем, что мы к концу года восстановимся в объемах. С долгами по зарплате, которые есть, мы должны закончить в течение двух недель. Первый транш будет уплачен серьезно на этой неделе, остальное на следующей. И с долгом по пенсионному фонду тоже. Завод действительно из этого вышел, я благодарен трудовому коллективу завода, завода вышел из этого испытания с честью. Мы показали, что мы жизнеспособны, можем адаптироваться и можем развиваться по ряду направлений.
Про усі проблемні моменти міста із бюджетом, із виплатою заробітної плати бюджетникам народний депутат України від нашого округу та міський голова говорили і у колі медиків, освітян та управління праці і соціального захисту населення. Анатолій Гіршфельд прозвітував перед городянами про свою діяльність за майже два парламентські роки своєї діяльності у Верховній Раді сьомого скликання.